Петрушка-одна з найпопулярніших трав. Вона дає ароматні листя на м'ясистих зелених стеблах. Це дворічна рослина, в перший рік у неї росте зелень, а на другий – квіти і насіння. Кращий смак у петрушки саме в перший рік, хоча квіти і насіння теж можна використовувати в стравах, вони їстівні. Якщо вирощувати петрушку будинку, важливо дотримуватися кількох умов для хорошого врожаю. Потрібно забезпечити світло, правильну ґрунт, відповідні горщики і полив. І, звичайно, знайти саму петрушку. Готові рослини можна купити в садовому магазині, а насіння замовити онлайн у перевірених продавців. Сорти петрушки. Кучерява петрушка. Листова петрушка. Звичайна петрушка. Коли садити насіння? Хоча в будинку тепло цілий рік, на зростання петрушки впливають сезонні зміни, тривалість світлового дня, температура біля вікна і в приміщенні. Найкраще садити насіння взимку, за шість-вісім тижнів до останніх заморозків. Якщо посіяти насіння вчасно, рослина буде розвиватися природно, в перший рік дасть зелень, а на другий – квіти. Якщо посадити в інший час, петрушка може зацвісти вже в перший рік. Для кращого результату висаджуйте насіння або купуйте розсаду в кінці зими, за місяць-два до останніх весняних заморозків. Горщики з дренажем. Петрушка любить вологу, але їй потрібен хороший дренаж. Не використовуйте горщики без отворів, коріння потребує повітря і правильної циркуляції вологи. Підійдуть пластикові, керамічні або металеві горщики з дренажними отворами. Починайте з маленьких горщиків, п'ять сантиметрів в діаметрі, і пересаджуйте в міру зростання. У великих горщиках ґрунт може стати занадто мокрим для маленьких коренів. Дорослим рослинам потрібні горщики шириною і глибиною не менше тридцяти сантиметрів. Правильний ґрунт. Петрушка любить родючий, добре дренований ґрунт. Ідеально підходить суглинок суміш піску, глини і мулу в рівних частинах. Можна купити готову суміш для кімнатних рослин або трав. Органічні суміші можуть погано пахнути в будинку, тому краще вибирати безземельні варіанти з кокосовим волокном, перлітом і вермикулітом. Достатньо світла. Петрушці потрібно багато світла. Дорослим рослинам потрібно шість-вісім годин яскравого світла на день. Якщо природного світла мало, використовуйте фітолампи. Вони імітують сонячне світло, і їх можна налаштувати на таймер. Правильний полив.
Петрушка любить вологу, але між поливами ґрунт повинен трохи підсихати. Перевіряйте вологість пальцем або паличкою, якщо земля суха, поливайте, якщо волога, почекайте. Як збирати урожай? Зрізайте зовнішнє листя біля самої основи, це стимулює зростання нових пагонів з центру. Не обрізайте частини листя, це змушує рослину витрачати сили на відновлення. Не зрізайте більше третини листя за раз, інакше петрушка може загинути. Якщо потрібно багато зелені, краще вирощувати кілька рослин. Як зберігати петрушку? Свіжа петрушка найароматніша, але її можна заморозити або висушити. Сушка. Повісьте пучки в темному місці на один-два тижні. Можна використовувати дегідратор або духовку на мінімальній температурі. Заморозка. Просто покладіть зелень в контейнер і приберіть в морозилку. Ще можна зробити кубики з оливковою олією, подрібніть петрушку, змішайте з маслом і заморозьте в формочках для льоду.